У ніч на вісімнадцяте серпня російські військові здійснили серію комбінованих ударів по місту Суми. Близько двадцять другої сорок ворог завдав удар балістичною ракетою по території Сумського державного університету. Далі серія прицільних атак ударними безпілотниками, попередньо типу «Шахед». За словами очевидців, їх було чотири. Унаслідок чого пошкоджено шість корпусів навчального закладу, вщент зруйновано навчально-науковий корпус Н. На щастя, обійшлося без жертв і постраждалих. Ректор СумДУ Василь Карпуша розповів про завдані окупантами збитки та роботи з ліквідації наслідків.
Страшний черговий удар по Сумському державному університету, по суто навчальному корпусу, так званий навчально-науковий новий корпус, який один із самих-самих нових, ось з, з пожежею, займанням. Ось перший приліт ракети був перед головним корпусом, абсолютно, в якому, між іншим, зараз нікого немає, тому що ми його звільнили, тобто він абсолютно, абсолютно пустий, так само, як і тут, якщо говорити про якусь причетність до військових і таке інше. Абсолютно не зрозуміло з цієї точки зору, чому обраний цей об'єкт, хоча, можливо, тому що такий Сумський державний університет, який є провідним, який є знаковим для міста Суми, є важливим для міста Суми. Триває і вступна кампанія в цьому плані, тобто з цієї точки зору, очевидно, це, знаєте, так суто по е, москальськи паніку посіяти, знаючи, що університет знаний в рейтингах, університет є відомий, провідний в світі в цілому. Ось, от так болюче зробити, щоб, щоб посіяти паніку в тому, в тому числі.
Скажіть, які спеціальності тут здобувались? Це матеріальна база була для яких факультетів? Хто навчався зі студентів?
Тут два основних факультети – це факультет іноземної філології і соціальних комунікацій, це психологи, соціальні працівники, менеджмент соціокультурної діяльності, тобто, ну, суто, суто такий гуманітарний колишній наш факультет. І другий – це спеціальності комп'ютерного спрямування, це комп'ютерні науки, знову ж таки, ай ті, айтішні спеціальності, тобто все те, що пов'язано, ну, з мирним, нормальним життям.
Скажіть, наскільки пошкоджені корпуси, ми бачимо наслідки для головного корпусу, ну, благо, що в землю перша ракета, да, ввійшла перед головним корпусом.
Наслідки дуже великі, дуже жахливі, тобто обсяг руйнувань надзвичайно, особливо нового корпусу, оскільки відбулося загорання, була пожежа і частина корпусу просто зруйнована в цьому плані. Там у нас знаходився унікальний, напевно, перший це був в Україні е, критий м, площ- пло- площі для волейболу пляжного, так званого, з підігрівом піска. Там же знаходилася у нас одна з кращих, як ми вважаємо, танцювальна зала, відповідно для студентів. Там же була наш комплекс громадського харчування, столова одна з кращих. Тобто, ну, багато-багато таких об'єктів, які, ну, скажімо, були родзинкою нашого університету, оскільки, ще раз кажу, корпус був один із найновіших, останніх, який був побудований в нашому університеті.
Уже традиційно на допомогу освітянам оперативно прибули рятувальники. Ліквідація масштабної пожежі тривала аж до восьмої ранку понеділка. Для завершення аварійно-відновлювальних робіт знадобиться не один день.
Виникла масштабна пожежа. Через загрози повторних ударів рятувальники були змушені тимчасово призупиняти роботи. Всі осередки горіння ліквідовано. На щастя, з людей ніхто не постраждав. Всього на місці події працювало двадцять три чоловіки особового складу та шість одиниць спеціальної техніки Де Ес Ен Ес України.
Окрім серйозних руйнацій корпусів університету, пошкоджено дві житлові багатоповерхівки та приватний будинок. Місцеві мешканці, що проживають поблизу епіцентрів вибухів, розповіли про пережите жахіття нічної ворожої атаки.
Ракета выстрелила, ракета, а потом шахед.
Багато було, скільки нарахували?
Четыре. А там он здание, ж там же.
Ваш будинок поруч знаходиться, да?
Не, дальше, в подъезде выбило вікна.
Ми тікали від шахедів.
Не хочу я нічого казати, вже їх послати би куди-нибудь подальше, да і все.
Ну, взрывы чотири і ракета. Народ полякався.
На момент виходу матеріалу в етер на місці надзвичайної події продовжують працювати всі екстрені служби. Комунальники та волонтери допомагають мешканцям закривати пошкоджені вікна, матеріали для цього надають благодійні організації. Університетська родина СумДУ на чолі з ректором Василем Карпушею запевняють, попри близькість до кордону з ворогом та всі виклики руйнівної війни, вони не зневірюються, продовжують гідно працювати, навчати, розвиватися і залишатися успішними.